Про внесення змін. Ваша думка.
Допомога?
Да.
А ми сказали кількість людей, його відвідує.
Ну,
У них як не пленки немає, то врача немає, то ваша сільська рада нічого не платить, то їдьте в Івановку.
кількість, від, кількість відвідування взагалі не саме тому вони ж взяли, скільки в двадцять четвертому році наших людей звернулося в
Ну, та хай дадуть, скільки томограф їм зробили людей наших,
Да.
Коментар відправляють.
а не відвідали.
Во-первых, я раз один раз робив, я заплатив за гроші.
Так що так більше платно таке.
Безплатно нічого не роблять.
Я заплатив гроші ще.
На нашому дідусю зробили безкоштовно.
Ну,
Зразу при прийомі на швидку допомогу зразу.
так, через скору помощь випишуть.
Після прийоми, це ж швидка допомога.
І якщо в нього через інсульт, то воно по програмі безкоштовно, де у нього держава.
І він теж безкоштовно зробили твоє
А якщо підтвердиться інсульт, то держава оплачує по програмі. Вони пакет, пакет вони ж виграли тендер.
Зробили. Я ж зробили не тільки на
Ну, давайте, давайте обговоримо це трохи. Два питання дня, щоб ми конкретно чітко знали критеріуми.
Да, ну, даних коштів якби вільних немає, знову ж таки треба шукати окремі кошти.
Да, не
Ой, далеко і тут, тут, тут можна обговорювати це питання.
Два перес...
Якщо немає, закрити це питання, все. І що не знаю, є.
Є пропозиція Микити Валентиновича закрити це, закрити це питання.
Ну, у нас немає грошей, закриваємо. Не деньгами, відмова.
Так, ну не шукай зараз, де знайти гроші, що їхній запит закрити.
Здорово забирає. Здорово забирає.
Да, дороги що, дороги що не надо?
Допомога фіналі.
Знімаємо це питання.
Да.
Ну, це, значить, щодо томографа надамо відповідь, що у нас немає коштів за, щодо заборгованості.
Що так платять гроші, що так платять.
Чи для чого це треба?
А ну, це для основного. Він поламався, я так розумію, треба його відремонтувати.
А,
Можливо, вони вже відремонтували за свої гроші, але хочу, щоб ви...
Вносять гроші, які не було.
це що, ми з кожної громади стільки просять, що?
Ну, там мільйона два, по-моєму.
Тільки вони за всіх платять, не кажуть, то вони.
Ні, вони присилали розрахунок, де вони розробили.
По кількості людей.
Чи, а ну, зараз хвилину.
Скільки людей там було пацієнтами чи пройшли через це промову, це нічого не розкаже.
То рівно два мільйона, Березівська дев'ятсот сімдесят тисяч, Миколаївська сто шістдесят дев'ять, це без копійок, Рахівська триста чотири, наша сто сорок два, Новокальчева сто двадцять дев'ять, Крутова вісімдесят три, Андрій Іванова сто двадцять чотири, Борисова шістдесят три, Конопляни десять, Старомалявка тисяча дев'ятсот, Петровдіровка дві тисячі чотириста п'ятдесят п'ять, Ширяєва чотири тисячі двісті вісімдесят вісім і Івановка двісті вісімдесят вісім.
Я не думаю, що Борисов буде їхати до нас в Березовку, якщо Комінтерн наряд.
Ну, вони розкидали на всіх, напевно, хтось там звертався.
Що район?
Ну, якби не напевно, на кіль- по кількості фактичних відвідувань, звернень за двадцять четвертий рік. Напевно, хтось ще не звертався, я не знаю.
Следующий год.
Можливо.
Так як вони нам за пожежну нашу наводять.
Да, вони ж за податку не дають нам.
Дали п'ятдесят тисяч плати Ярославку нам не допомогли.
А, і більше не дали нічого.
Я кажу, я робив знімок, я заплатив триста гривень. Чи в журналі написав.
Заплатив, заплатив двадцять і заплатив на місці.
Ні.
Ну, є проблеми.
Да?
Виходиш сразу, вспомнив.
Чек.
Доктору. В журналі записали.
Журнал, журнал прошитий пронумерований.
Ну, це я не уточняв. І не глибоко не вникав.
Принесли, принесли принтер, як у поліцію, да, і видали сразу.
Ну,
Є питання?
якщо ці питання, е,
Да, всі одною папкою поїхали.
то не проти.
Є. Є.
Гарного вам дня.
Да.
У нас
Ну, продовжуємо.
Ну да.
Дивіться, у нас матеріальна допомога, як казали
А.
Чотири питання.
військовослужбовець Максим Слободенюк, Слободенюк, який отримав поранення. І дві матеріальні допомоги у нас на проведення, після проведення оперативного втручання. Це Лозова Галина і Лівницький Валерій. М, І до Савківського статуту зареєс- зареєстрували право власності на Савківський ліцей. Е, Але там у статуті адреса один, центральна один. А за адресою центральна один це квартира в багатоквартирному будинку. Е, При реєстрації загубили літеру А. І, відповідно, у нас право власності на центральна один А, а, всі технічні документації на опалення, на будинок, на земельну ділянку, все один А. А в стат- у них в виписці їхньої один.
Чия помилка?
М?
Чия це помилка? Ну, я теж відповідаю.
Ну, вони і зроблять, нам просто вони без рішення сесії про внесення змін, вони не внесуть зміни вниз до реєстру. Ну, це е, ніякої, е, так, це технічне питання, тому що там ніхто не проти.
Питання.
Всі Не читаючи.
Так, е, восьме питання про передачу суборенду ТОВ «Увага» орендованих земельних ділянок Ківчуком Сергієм Миколаївичем. Ну, заява. Прошу надати дозвіл на передачу суборенду ТОВ «Телігу Агро» код Є Д Р П У чотириста п'ятдесят сім п'ятсот п'ятдесят сім дев'ятнадцять орендованих земельних ділянок на час дії договорів оренди, а саме, ну і тут перечитається п'ять ділянок.
Ну, що вже якісь колись передавали.
Так, йому реєстратор зареєстрував на один рік.
Жінки.
Тому що там...
Жінки.
М?
Так а смисл цього?
А он, наверное, хозяйство закрывает.
Смисл було передавати.
Поменял хозяйство?
Е, що, дивіться, що використовується згідно договорів з оренди
Ні, він суборенду передає, як він служить,
Кому передает субаренду?
землі.
Телефон.
Сам собі.
Телегу кто?
Сам собі.
Жінка?
Зміни цільового призначення в тим, що я на даний момент службу у безпеці та тимчасово не може обробляти вказані ділянки.
А хто закриває?
Це жінка.
Ну, ми ж вже були.
Реєстратор зареєстрував їм прав, е, договір суборенди на один рік.
В прошлий раз я знаю, що одну жінку реєстрував,
А,
Да, це ж жінка, так.
передавав.
да, да, було.
Мгм.
Він вписує в заяві, що він не може цим займатися, так як він проходить військову службу.
Ну, він так, типу, як військовий, не міг.
Надав довідку, що він
Жінка його.
говорили на момент подачі його. Договора оренди. Я не знаю, чому, е, чому реєстратор зареєстрував на рік.
Ну, щоб жінка хороша. Вставляла.
Ну, тут є його номер телефону, можете позвонити йому.
Питать. Твоя жінка, не твоя. Чужа.
Так.
Е, ну тут не вказано моїй дружині, тут вказано тут Лагерь.
Я тоже.
Ну, це вже, це вже геть друга історія.
Опускаю.
Да?
І про внесення змін до статуту.
А, а ще ручку?
Не, ну следующий.
Так. Не дай за себе.
Ці, ці, номер карточки в чаті.
На каву цю.
Да.
Что за безобразие с включением света? Никакого графика нет. Все узнали.
А вони його дуже швидко змінюють самі. Ну,
Коли захотіли, тоді виключили, коли захотіли, включили.
Во время графіка, да, все з восьми, з дев'яти і до дев'яти перестав.
Да,
У них
Тобто, це Маркевичево світ.
Ну, включили
дванадцять три потушили.
А у вас
Да.
Як обідно.
А по дизайну, да, то по по дизайну не так.
Не так,
Що не так?
Вони загорають.
Ширяється
Вообще не должны виключали, а потім почали виключати.
Вони на другой лінії вообще. У них даже буває, що не
Ну,
вони на другой.
Навіть десь де не Там вчора погасили і без попередження, і сьогодні знов.
Видно добу. Там ж горить
І навіть там, де є інфраструктура, можливо, то все одно виключили.
Є попадаються де не такої лінії. Що вони вообще нарушили.
Я громада была последняя, я вообще не тушил.
Що, що?
Підприємська громада. Вчера, позавчера вообще не тушился.
Ну, це партизані, наверное, так само не треба. Вони якось, вони якось так не роблять,
Та, ну, буває, коли не гасять світло, це якісь роботи проводяться, вони просто не можуть їх погасити.
Ні, вони на, вони на другой геть, е, ідуть по другой ветці, не по той, що ми.
Да. Так, шановні освітня комісія, можете зайти на пару хвилин до відділу освіти, вони вам там детально пояснять.
Як це
І домовитись, е, як там, що.
Та, може, хто, якщо хто хоче зі мною підійде, я тут вже я ж там, і ми проведемо там нараду зі мною.
Сьогодні не можна туди.
Ні, ну, ну, що не може?
Відповідно, якби запланована поїздка, але побачимо.
Ну, постараюсь.
Ну, вибір начальник.
Логічно не знаю.
По плану світла.
Что ваши Вікторович?
Як не крути, Михайло сюди.
Що там, що, що, що там?
Я спортила прийшла.
Давай. Івана Володимирівна перепечатає. Перепечатаєш. Я вместо
Красив интересно.
Вместо Сергея Вікторовича поставила учет.
Я же вам говорил, вернете. У вас конфликт интересов.
Так я поставила вместо него, вернула. Дивиться і не підписує. Що це буде? Давай отсюда.
Ми себе залучили.
Давай отсюда, чотири.
Правда. Ні, ну нічого, нормально. Ми навіть не очікуємо.
Все? Просто вода треба. Червоно.
Три был.
Власне,
Три.
Двісті.
Три.
ну, можно идти.
Сейчас я оголошу.
На результати.
Ну, це
Тоді ти вже напушили, напушили.
Щось тут сміє, вже прийшли.
Хоча ніхто казначейство.
Здесь.
Протокол про надання матеріальної допомоги в зв'язку з з отриманням поранення віку. Рішення прийнято одноголосно. Протокол про внесення змін до статуту Ставківського ліцею. Рішення прийнято одноголосно. Протокол про надання матеріальної допомоги. Рішення прийнято одноголосно. Про передачу в оренду ТОВ «Телегул Агро» орендованих земельних ділянок Пільчиком. Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження цільового про затвердження цільової програми відшкодування різниці між тарифами на послуги з централізованого водопостачання для потреб населення, встановленими встановленими уповноваженими органами у двадцять шостому році, році це комунгоспу. Рішення прийнято одноголосно. Про внесення змін до програми забезпечення подарунків до новорічних свят дітей. Рішення прийнято одноголосно. Про виділення коштів на виконання програми утримання та ремонту автомобільних доріг. Рішення прийнято одноголосно. Рішення про внесення змін про змін та доповнень до рішення тринадцять вісімнадцять про бюджет Розквітівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Рішення прийнято одноголосно. Про внесення змін та виділення коштів на виконання комплексної програми підтримки ветеранів АТО, У В Д, АТО, АТО, У В Д, захисників та захисниць України. Рішення прийнято одноголосно. Про скасування рішення від вісімнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року номер чотирнадцять вісімдесят п'ять п'ятдесят сім дроб вісім виділення субвенції місцевого бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на від-, на відвідування осередку захисту України у опорному закладі ліцею номер п'ять Березівської міської територіальної громади. Рішення прийнято одноголосно. Рішення прийняті. Порядок денний у нас вичерпаний. Дякуємо за увагу, шановні депутати. Провели плідно, скільки ми годину просиділи, попрацювали рішення. У кого будуть такі запитання? Все. Дякую за увагу.
Все, до побачення.
Да, дякую.